Сенатор Грем приїхав в Україну і вкотре переконував, що Сенат ось-ось почне накладати санкції на Росію. Але навіщо було долати такий шлях? Адже голосувати законопроєкт потрібно в Сенаті, у США. Дистанційно з Хрещатика не вийде. Із Софіївської площі також.
To change.
Гра, в яку грає Путін, скоро зміниться.
He's going to be hit and hit hard by the United States when it comes to sanctions.
Він отримає сильний удар від Сполучених Штатів у вигляді санкцій. Китай, гра, в яку ви граєте з Росією, скоро зміниться.
China, the game you're playing with Russia is about to change.
Якщо ви продовжуватимете купувати дешеву російську нафту, щоб підживлювати військову машину Путіна, на всі ваші товари, що ввозяться до Сполучених Штатів, буде накладено мито в розмірі 500%.
If you keep buying cheap Russian oil to fuel Putin's war machine, there'll be a 500% tariff on all of your products coming into the United States.
Очевидно, візит мав не практичний, а політичний характер. Республіканець Ліндсі Грем та його колега-демократ Річард Блюменталь хочуть надіслати комусь якийсь меседж. Путіну? Він чхати хотів на погрози. Мріє про успіхи у літньому наступі. Зеленському? Для нас важливі дії. Вже були обіцянки застосувати магічну дипломатію Трампа-Венса. Дипломатію, покликану завершити війну. Про неї говорив Джей Ді Венс в овальному кабінеті під час сварки, яка стала відомою на весь світ. Не спрацювало. Очевидно, мета – показати свою роботу та залученість у процес. Ліндсі Грем очікує, що Сенат почне діяти вже наступного тижня. Паралельно Трамп очікує, що Путін зупинить бойові дії. Вже 4 місяці чекає. Грем, замість того, щоб почати голосувати законопроєкт, який покарає покупців російських енергоносіїв Китай та Індію, говорить з українським президентом та планує візити у Німеччину та Францію. Там він буде переконувати європейців посилити санкційний тиск та хоче звірити годинники, так би мовити. Переконувати країни, які вже наклали санкції, на відміну від Штатів, та планують наступний 18-й пакет – це сильно. Це лідерство чи ще ні? На наших очах адміністрація Трампа знищує той світ, який будувався останні 80 років. Вся гарантія безпеки у Європі та сильний союз зі Штатами вже хитається. Сенат, який має 2/3 підтримки закону про санкції, паралізований. Ні в кого не вистачає сміливості піти проти Трампа. Звісно, Трамп може загубити політичну кар'єру будь-якого сенатора. Тому між поганим та ще гіршим обирають погане. Між ганьбою та втратою посади обирають ганьбу. І це роблять представники незалежної гілки влади. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб бути у курсі подій. До побачення!